Вбив співмешканку, а потім хотів поховати її в сараї. Моторошна історія трапилася в Чорнобаївському районі у селі Васютинці. шістдесятисемирічний чоловік через ревнощі затіяв сварку із цивільною дружиною. Після того, як зрозумів, що вона не жива, хотів накласти на себе руки, але не встиг. Зловмисника затримали правоохоронці.
Про зникнення п'ятдесятип'ятирічної жінки повідомила її родичка. Та не з'являлася три дні ні вдома, ні на роботі. За допомогою звернулись спочатку до сільської ради.
Вона проживала з співмешканцем, але працювала в місті Черкасах. Е, Коли звернулася, ми своїми силами е, три дня розшукували її м, за місцем проживання. Співмешканець нам повідомив, що вона виїхала в місто Черкаси.
Добровольці опитали місцевих водіїв, які запевнили, жінка із села не виїжджала. Тоді й звернулись до правоохоронців.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група. При огляді місця проживання вказаної жінки було виявлено її труп з ознаками насильницької смерті, який був ретельно прихований. Було встановлено, що до вбивства причетний її шістдесятисемирічний співмешканець.
Експерти виявили на тілі потерпілої ножові поранення в області шиї, синці та подряпини. Затриманий зізнався, сварка між ними загиблою виникла через ревнощі. Коли зрозумів, що накоїв, поклав тіло у візок, прикрив мотлохом та вивіз на вулицю.
У меня ящик был, э, сундук. Э, И хотел этот сундук опустить туда, а потом ее в сундук. Я не хотел ее э, в голую землю, а хотел аккуратно.
У відчаї чоловік навіть думав про самогубство, втім втілити у життя задумане не встиг. За три дні після скоєного до нього завітали правоохоронці. Нині триває досудове розслідування, кримінальне провадження відкрите за статтею «Умисне вбивство». Ірина Васюра, Володимир Левченко, Черкаська служба новин.